Тут. Позивач тут. Обвинувачуваного немає. Добре. Суд оголошується відкритим. Пане прокурор, вам надається слово.
Добре. Повідомляю опис справи зі слів пана Ілля Репецького. Я, генерал Національної поліції міста Київ Ілля Репецький, з іншими працівниками Національної поліції та Служби безпеки України провели рейд на центральний ринок, під час якого підполковник Національної поліції міста Київ Лука Золото побачив, як громадянин Микола Лебіга ходив з вогнепальною зброєю марки М4. Лукас Золото заарештував громадянина для проведення процесуальних дій, а саме встановлення особи, допиту, обшуку та поміщення в ITT. Під час обшуку Миколи Лебіги було вилучено глюк одна штука, так, добре, вибачаюся, технічні шоколадки. Так, глюк одна штука, МП5 одна штука, М4 32 штуки та кокаїн 50 грамів. Тим самим даний громадянин порушив статтю 69 та 78 Кримінального кодексу, що є незаконне носіння зброї та незаконне зберігання наркотичних засобів, що карається від 5 до 10 років, як і носіння, так і виготовлення наркотичних засобів і зберігання, та штрафом від 700 до мільйону. Прошу зауважити суд всі діючі докази та проведення експертизи, про яку зараз повідомив пан Ілля. Також прошу зауважити суд, що дана особа не прибула на судове засідання. Поки що в мене все.
Добре. Пане Ілля Репецький, вам слово.
У вас все, пан Ілля? Добре. Сторона захисту, вам надається слово. Я вас почув. Тоді в суді оголошується перерва та суд видаляється на прийняття рішення. Так, перерва закінчена. Суд виносить вердикт. Громадянин України Микола Лебіга отримає покарання у вигляді 19 років позбавлення волі та штраф у сумі 2 мільйонів гривень. Суд оголошується закритим. Всім дякую за прийняття.